Привіт, друзі, колеги! Сьогодні коротеньке відео про кукурудзяний силос. Як ми бачимо, кукурудзка росте і скоро має перетворитись в класний силос для наших корівок. Питання в тому, чи використовувати консервант для заготівлі кукурудзяного силосу. Відповідь неоднозначна. В принципі, силос ферментується без питань. Це залежить в першу чергу від того, що в неї є достатньо цукрів, і від того, що рослина досить зріла, в ній накопичується багато епіфітних молочнокислих бактерій і кукурудза силосується без питань. Тобто основне питання, яке ми закриваємо використанням консерванта, це збереження після відкриття траншеї, під час окислення, коли вже є доступ свіжого повітря. І да, дійсно можна працювати без консервантів, якщо менеджмент зрізу налагоджено у вас дуже-дуже класно. Да, це, по-перше, швидке вкриття траншеї, тобто ми повинні якомога менше дати повітря, щоб дріжджі зростали. По-друге, це швидкість відбору. Да, це ми знаємо ці параметри, це не менше ніж по 1,5 метра за тиждень взимку і 2,5 метри за тиждень влітку. Бажано ще більше. По-друге, це кількість проходів зрізу за тиждень. Тобто для того, щоб працювати без консерванту, вам треба проходити 4-7 разів зріз за тиждень. Далі наступне це трамбування. Трамбування, чим більше зростає рівень сухої речовини, тим більше вимоги до трамбування. Якщо ви працюєте з сухою речовиною десь 30-35, то ця вимога десь зменшується до 250 кг сухої речовини на кубічний метр. Це досить високі показники, які потребують і значних витрат і на паливо, і на техніку, і правильне розгортання. Використовуючи консервант, ми усі ці вимоги можемо трохи зменшити, да? Трохи пізніше вкривати траншею, ми можемо проходити зріз не 4-7 разів, а 2. Також швидкість відбору може бути зменшена до більше, ніж 75 см взимку і більше, ніж 1,5 метра влітку. І вимоги по трамбуванню теж трохи менше при використанні консерванту. Да? Це для сухої речовини, якщо ми казали там 30-35, повинно бути 250, то цей рівень може бути знижено до 230 кг сухої речовини. Тому, да, дійсно, якщо є можливість працювати без консервантів, силос кваситься без проблем. Але якщо у вас хоча б одна вимога не співпадає з тим, що я сказав, да, і по швидкості відбору, і по кількості проходження зрізу за тиждень, то бажано використовувати все ж таки надійний спеціалізований консервант для кукурудзяного силосу, ну, яким є і наш Кофасіл S виробництва компанії addcon Німеччина. Звертайтесь, з задоволенням допоможемо.